Отже, Політклуб в прямому ефірі. Я Віталій Портников, як я вже казав буквально хвилину того, буквально за 20 хвилин прийдуть до нас гості, яких я вам представлю, і з цими гостями ми будемо обговорювати тему досить резонансну на цей момент. Це тема пов'язана із вбивством Ірини Ноздровської. Ви знаєте, що це мало все серйозний досить резонанс в суспільстві, і навіть в новорічні дні активісти вийшли до будинку Київської обласної поліції, щоб вимагати справедливого розслідування цього вбивства. Це досить важлива справа, поза сумнівом. Я вважаю, що про неї потрібно говорити і потрібно робити все можливе, щоб суспільство було впевнено у точності і справедливості цього розслідування. Це для мене теж абсолютно очевидна річ. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо під час нашої розмови так чи інакше з'ясувати все, що відбулося навколо вбивства Ірини Ноздровської, навколо виступу активістів, зрозуміти, що дійсно відбулося, що буде відбуватися з цією історією. Я саме тому зараз не дуже хочу давати оцінок цієї розмови, яка відбудеться, тому що тут будуть різні точки зору, і я б хотів би бути тут таким незалежним модератором в цій ситуації, хоча, звичайно, я маю тут свою позицію, в мене, як і в будь-якої людини, є сумніви і про ті, і про інші обставини. Але я зараз хотів би на початку програми поговорити про інше, трішки про ті події, які буквально от зараз з'явилися на телетайпах інформаційних агенцій, які зараз з'являються в інтернет-медіа. От якраз я намагаюся це прочитати під час цього вступного слова, зрозуміти, що я маю на увазі. Президент Росії Володимир Путін сьогодні зустрічався із редакторами друкованих медіа. І це для України досить важлива зустріч. Тому що ці заяви, які робив там Путін, вони так чи інакше можуть бути пов'язані з тим курсом, який він збирається взяти по відношенню до України після своєї, мені здається, очевидно, запрограмованої перемоги на виборах президента Росії. Мені здається, що в перемозі Путіна ніхто не сумнівається, що там немає ніякої, це взагалі не вибори, звичайно, це так, як кажуть політичні експерти, акламація. Тобто громадян Росії запрошують на виборчі дільниці, щоб вони просто підтвердили повноваження президента Володимира Путіна. До речі, ви пам'ятаєте, напевно, що Путін – це другий з половиною президент Росії. Ось у нас вже тут п'ятий президент, і може з'явитися шостий вже невдовзі, очевидно, що для цього є всі передумови. Тобто у нас президенти змінюються, хоча буває, що вони просто втікають, але, як правило, змінюються шляхом чесних виборів. А в Росії от просто люди приходять, і якщо от попередній президент каже, оцей буде новим президентом, большое спасибо. Так що до Путіна, кандидата в президенти, звичайно, треба ставитися як до президента. І у нього запитують, якими будуть стосунки з Україною. І що говорить Путін? Він говорить, що він сподівається, що після врегулювання ситуації на Донбасі стосунки України з Росією почнуть поліпшуватися. Всеосяжно. Тому що ці стосунки, які є сьогодні, на його думку, є ненормальними. І для того, щоб вони нормалізувалися, говорить Путін, потрібно врегулювати ситуацію на Донбасі. І ще говорить Путін, що він вкрай не зацікавлений в тому, щоб це був заморожений конфлікт. Що Росія хоче повного і всеосяжного врегулювання ситуації на Донбасі. Ну, погодьтеся, що це абсолютно нова риторика. Навіть нещодавно на путінській прес-конференції, яку він давав наприкінці року, він висловлювався, я б сказав, інакше. Але там є ще одна заява, яка взагалі може вважатися несподіваною, яку теж треба аналізувати. Путін обіцяє передати Україні українські військові кораблі, які знаходяться в Криму. Ви пам'ятаєте, що під час анексії Криму росіяни не тільки забрали собі сам півострів, а вони забрали собі українські військові кораблі. Причому ніколи не пояснювали, а чому, по якому такому праву. Ну, так їм захотілося. Сподобався корабль, вони його взяли. Так всі чемні люди роблять. Якщо бачать, що чуже їм подобається, вони забирають і не думають. Ви пам'ятаєте, що це була ціла спеціальна операція, що українські кораблі заперли в цій протоці в Севастополі, щоб не дати їм можливість вийти на рейд, щоб не дати їм можливість приєднатися до українського військово-морського флоту. І таким чином було, по суті, конфісковано все українське майно військове в Криму, за винятком того майна, яке наші героїчні військові просто змогли на собі перетягти. Там літаки, якусь військову техніку. Вони просто вийшли з Криму з цією військовою технікою, льотчики просто перелітали на територію України. Було чимало таких випадків, але більшість майна, воно залишилося у розпорядженні росіян.
І тепер Путін говорить, що він готовий це віддати. І ще треба запросити українських військових спеціалістів в Крим для утилізації тих боєприпасів українських, які там залишилися, щоб вони взяли в цьому участь. І це теж, мені здається, абсолютно новий підхід до ситуації. І от може виникнути питання, чому Путін так говорить? З чим це пов'язано? Кого він хоче обманути? Це завжди дуже, коли аналізуєш слова Путіна, я, на відміну від Дональда Трампа, не думаю, Путін так сказав, я такий радий, тепер йому повірю, і ми про все домовимося. Я не такий довірливий, як президент Сполучених Штатів, але я думаю, що президент Сполучених Штатів не такий довірливий, але просто хоче, щоб так про нього думали, так легше керувати державою. Про Путіна говорили останнім часом, що його президентство 2019 року буде відрізнятися від президентства тобто 2018 року буде відрізнятися від президентства там попередніх 2014-2018 років. Чому? Ну, тому що є дуже багато приводів для цього. Складна економічна ситуація в Росії, проблеми російських олігархів, можливість соціального невдоволення. Зараз вже говорять, що настрої російського населення змінюються так, що люди повернулися до цінностей виживання. Ну, для українців це теж ясно, ми теж з вами живемо в цінностях виживання. Але в Україні працює те, що називається ось можливість зміни влади. Українці можуть проголосувати проти тих, хто їх дратує. Ну, проголосувати, вийти на протестні акції, висловитися в медіа. Є дуже багато можливостей для того, щоб людей, які живуть в цих цінностях виживання, щоб їм дати можливість сказати владі, що вона їх не влаштовує. В Росії таких можливостей немає. Значить, треба з цим щось робити. Треба покращити соціальну ситуацію населення. Якщо там кілька років тому росіяни виходили на протести, говорили про фальсифікацію парламентських виборів, тобто їх хвилювали саме політичні моменти. Тепер саме люди гірше живуть, вони менше собі дозволяють, вони менше відпочивають, вони більше працюють, вони менше за це отримують, вони менше за це можуть купити, плюс санкції, плюс антисанкції. Ну, тобто ціла низка проблем, особливо в провінційній Росії, звичайно. Значить, стає зрозумілим, що Росія помилилася, вважаючи, що її конфлікт з Заходом буде легким. Стає зрозумілим, що потрібно йти до послаблення санкцій. Тим більше, що на Заході є досить велике лобі, яке готове йти на послаблення санкцій. Про це цього тижня висловилися і міністр закордонних справ Австрії, і міністр закордонних справ Німеччини, що треба вже послаблювати санкції, що вони неефективні, що треба зробити все можливе, щоб якось домовитися.
Міністр закордонних справ Німеччини говорить про те, що санкції можуть послаблити в обмін на довге перемир'я на Донбасі. Путін йде далі, як бачите, ніж міністр закордонних справ Німеччини, говорить, що взагалі треба врегулювати донбаський конфлікт. Не те, що перемир'я, а просто все вирішити. Що потрібно для того, щоб скасували санкції? Путіну про це говорять відкритим текстом. Треба піти з Донбасу. Про це говорить державний секретар Сполучених Штатів, про це говорять європейські політики. Без врегулювання ситуації на Донбасі покращення стосунків не буде. Правильно? Правильно. Тепер може виникнути питання, а що таке врегулювання ситуації на Донбасі з точки зору Путіна? Ну от я уявляю собі такий варіант, що з території Донбасу виходять російські війська разом із найманцями. А на їхнє місце приходять миротворці. Організація Об'єднаних Націй, ОБСЄ, не має значення. Вони контролюють ту ділянку російсько-українського кордону, яка сьогодні контролюється фактично російською армією, і вони контролюють територію так званих народних республік. А українських військ там немає. Ну і там можуть бути навіть місцеві органи влади. Нічого нового в такій моделі немає. Так було на Балканах під час регулювання конфліктів. Тепер виникає питання, а як відновити український контроль? Ну, воно відомо. Там все написано в Мінських угодах. Особливий статус, зміни в українському законодавстві, проведення місцевих виборів, узгодження з місцевими органами влади кандидатур керівників силових структур, створення народної міліції місцевими органами влади. Чи проголосує за це будь-який депутат українського парламенту та ще напередодні парламентських виборів в самій Україні? Я в це не вірю. Партії, які за це проголосують, просто приречені на те, щоб зникнути з політичної арени України. Навпаки, я думаю, що буде змагання між тими, хто більш активно не проголосує. І це те, що я казав ще кілька років тому, що Мінські угоди – це реальна пастка для Путіна, тому що він їх виконувати не буде. І можна буде продовжувати санкції до того моменту, поки його дотиснуть. Але тепер виникає питання, от його дотисли, і він почав виконувати Мінські угоди. Ну тепер це проблема для нас. Тому що нам будуть казати, ну звичайно, український контроль має бути відновлений, всі визнають цю територію українською, і Росія, і Сполучені Штати, і Захід. Але ж ви проголосуйте за те, що ви самі підписали. Введіть в дію закону, і тоді ви спокійно туди будете все контролювати.
Ну і тут для України ціла низка викликів. По-перше, це можливість дестабілізації ситуації у зв'язку з імплементацією чи не імплементацією Мінських угод, тому що очевидно, що наша влада буде під досить сильним тиском Заходу. Імплементуйте, що ми про це забули. І більше ніколи до цього не повертаємося. Росіян вже немає. Чого ви хочете? Що ви там вигадуєте? По-друге, це люди, які будуть жити на цих територіях, які вже будуть не під російським контролем офіційно, військ там не буде, але російських телеканалів дофіга. І люди, які будуть жити на території Донбасу, будуть ці російські канали дивитися. І от уявимо собі, що вони не тільки будуть дивитися ці російські канали, а водночас будуть голосувати на виборах парламентських в Україні. Тому що, ну як, вони громадяни України. І я собі уявляю, що навіть можна буде забезпечити це голосування, тому що його можуть допустити до Центральної виборчої комісії України на вибори. Чому ні? Якщо там миротворці ООН, чому не може бути забезпечено голосування чесно на виборах до українського парламенту? Я думаю, може бути. Ну і давайте тобі уявимо собі, я голосую ще Схід України, який і на попередніх виборах здебільшого голосував за опозиційний блок та різних таких депутатів. Ну і от на виборах 2018 року ми отримуємо, ну якщо не більшість, то 40-45% депутатів, якої це буде якось так красиво вже називатися, партія стабільності, антикорупційний блок Сходу. Я б відразу таке назву, якщо хтось так назве, я маю отримати якусь винагороду. Бо це моя запатентована назва. Антикорупційний блок працівників Сходу. Дуже красиво. Проти корумпованої київської націоналістичної влади. Я думаю, можна навіть перемогти з такою кількістю громадян, які хочуть покращення ситуації з Росією, які впевнені, що це не Путін на них напав, а українська влада на них напала. Яким все про українську владу розповідають і власні громадяни, і російські засоби масової інформації. Ну от і тоді, в принципі, з таким керівництвом, я не знаю, там, ну, чому не можна нормалізувати стосункам з урядом, який буде очолювати Бойко, скажімо, чи Льовочкін? Ну, можна нормалізувати стосунки, це за них проголосує народ України, це буде більшість. І вони імплементують тоді Мінські угоди і будуть прекрасними партнерами і для Росії, і для Заходу. І ми будемо говорити, а що сталося? Що сталося? Чому ж так вийшло? Чому ми от знову втратили можливість на розвиток нормальної європейської демократичної державності?
Будемо довго про це думати. І це, насправді, вихід з цієї ситуації треба шукати вже сьогодні, тому що ми вже бачимо, як збирається просуватися Путін. Тепер далі, про Крим. Це теж не другорядна справа. Коли Путін говорить, що він готовий віддати Україні кораблі, що треба разом з Україною вирішити екологічні проблеми Криму, він виглядає таким собі миротворцем, який втягує нас, по суті, у визнання російського статусу Криму. Тому що ви приїжджаєте до нас, у вас там щось залишилося на нашій території, ну, звичайно, це ваше, ми вам все віддамо. Але для того, щоб ви приїхали, ви маєте визнати, що це Республіка Крим, Російська Федерація, пишіть письма, город Севастополь, Республіка Крим, Російська Федерація. І все отримаєте, якщо вам ці кораблі потрібні. Давайте хай наші спеціалісти з вашими спеціалістами будуть працювати над утилізацією ваших зарядів в нашому російському Криму. Тому що які проблеми? Донбаський конфлікт ми вирішуємо. В Криму ви фактично погоджуєтеся, що це наша територія, а не ваша. Ну, вона ж завжди була нашою. Мір, дружба, жвачка. Можемо навіть, якщо ви будете себе добре поводити, зменшити вам ціну на газ. Ну, якщо ми не хочемо, то, бачите, Путін тоді виходить перед Заходом і каже, подивіться, який жах, які люди. Ми готові повністю врегулювати конфлікт на Донбасі. Ми готові віддати їм українські кораблі. Ми готові співробітничати з ними у утилізації зарядів, бо це небезпека для всього світу. Ми готові їм надати економічні преференції. Вони нічого не хочуть. Ну, але чому санкції проти нас? І Захід скаже, ну дійсно, чому санкції? Путін висуває такі конструктивні пропозиції. Нарешті ми на нього вплинули. Нарешті ми вирішили всі питання. Нарешті може бути мир і нормальний розвиток України. А вони нічого не хочуть. Ну, очевидно, що треба на них впливати тепер. Що треба Києву пояснити, що з таким ставленням до конструктивних пропозицій сусідів можна просто в глухий кут увійти. І далі починається вже відома шарманка, яку ми чули весь час. Поступове зменшення санкцій проти Росії, а вам ми не дамо кредитів, якщо ви не проголосуєте за те і за це, а вам ми не дамо того і сього, і ми не будемо вас підтримувати, і ваша європейська інтеграція пов'язана з тим, що ви маєте мати нормальні стосунки з сусідніми країнами. Поки була війна, ми вас підтримували, а тепер війни немає, ми хочемо нормальні стосунки з Росією. Ми знаємо, як західні політики про це все говорять. І вони, в принципі, вже зараз для цього готують ґрунт, тому що, в принципі, Коли співпадає ідея ось цього поступового зменшення санкцій з розповідями Путіна про те, що він хоче врегульовувати ситуацію в Україні, то це, по суті, узгоджені ініціативи. Не треба себе обманювати. Українській владі і українському суспільству треба готуватися до цього. Тому що насправді можна виграти війну і програти мир. І це найбільша проблема, яка є сьогодні в української державності як такої. Якщо ми не усвідомимо, що мир може стати набагато більш тяжким випробуванням для української державності, ніж війна з Росією, тому що Росія цей мир намагається встановити зовсім не для того, щоб нам було добре. Вона намагається його встановити, щоб Путіну і його оточенню було добре, і тому що в мирній ситуації буде набагато легше впливати на Україну, ніж в ситуації військовій. Тому що ситуація військова, вона мобілізує українське суспільство. Вона дає українському суспільству можливість опору. Вона дає українському суспільству можливість забути про якісь розбіжності у поглядах на майбутнє для того, щоб вирішити головну проблему. А ось коли є мир, тоді починаються відомі всім проблеми. Проблеми того, що у нас могли бути такі чудові взаємини з Росією, ми транзитна держава, а замість того, щоб вирішувати питання транзиту, тільки втрачаємо гроші, тому що не хочемо йти на поступки, не шукаємо конструктивних варіантів. Це я просто мільйон вам доказів зараз наводжу, які будуть з усіх телевізійних каналів на вас тоді йти, тому що українські олігархи відразу згадають, де гроші лежать. Як тільки зникне небезпека того, що вони цих грошей можуть позбутися в результаті російської агресії, вони відразу згадають, як їм добре працювалося, коли ці гроші були в Росії, коли вони могли тут їх прокручувати і таке інше. І, звичайно, це ще одна величезна небезпека, це те, що для великої кількості західних політиків Україна досі залишається сірою зоною. Їм було дуже некомфортно, коли був Майдан, їм було дуже некомфортно, коли почалася російсько-українська війна, коли стало ясно, що потрібно якось вирішувати долю України. І якщо Україну вдасться повернути до ситуації сірої зони, вони тільки будуть раді цьому. І це теж треба не забувати. А зараз реклама на каналі Еспресо.